Стояти на рідній землі. І то треба пережити, щоб це зрозуміти. Я перший раз, то ще був Радянський Союз, 90-й рік. Я приїхав як турист поїздом з Риму в Чопі. То там вночі 3-4 години ми стояли, там підносили вагони, зміняли рейки. Вже коли я збудився, вже було десь коло 7-ї години, і раптом поїзд зупиняється. Дивлюся, Славсько. А то, власне, зі Славська, що ця наша подорож в чужину почалася. Коли я усвідомив, що то є Славсько, мені сльози стали в очах.